Привіт! Мене звати Олена, і я більше 15 років займаюся сімейним консультуванням та лайф-коучингом. Кажуть, лідерами не народжуються, ними стають. І першим кроком є розкопати серед завалів невдач, розчарувань та заклопотаності свої мрії та перетворити їх на цілі. Згадай, ким ти хотів бути в юності та де це все розгубилося. Звідки вивчена безпорадність та страх перешкод? Звідки переконання, що конфлікти – це щось негативне та руйнівне? Ти не кошеня, щоб всім подобатись. Ти народжений, щоб іти своєю дорогою і зустрічати на ній тих, з ким іти одним шляхом. А легко прощатися з тими, в кого шлях інший. Коли ми думаємо про бажане, наш мозок зараховує так, ніби ми це робимо. Досягнути мети можна різними способами, але головне, щоб вона не залишалася в твоїй фантазії. Приєднуйся і зрозумій, що для тебе успіх, при яких обставинах ти скажеш «моє життя вдалося», та зроби це.